Доброго дня, друзі! З вами КриптоСвіт. Хочу вам оголосити останні новини в крипті. Як, вони, як завжди, дуже чудові. І так, Solana Foundation об'єднується з вільною зоною в Абу-Дабі для Web три нуль. Abu Dhabi Global Market і Solana Foundation оголосили в середу про угоду щодо вивчення розвитку екосистеми блокчейн. Співпраця спрямована на вдосконалення рішень технології розподіленої книги та просування інновацій блокчейну, йдеться в прес-релізі. Ми раді співпрацювати з Solana, щоб відкрити майбутнє технологій і ще більше підвищити рівень знань у сфері блокчейну, наголошуючи на цінності регулювання та відповідності для забезпечення надійного та сталого розвитку, сказав генеральний директор Абу-Дабі Хамад Аль. Лілі Лю, президент Solana Foundation, сказала в середу на колишньому Twitter, тепер X: «Я провела день з керівництвом Global Market і вийшла з великим оптимізмом щодо їх прогресивного консультативного підходу до регулювання». Абу-Дабі стає відомим центром крипто та блокчейн-підприємств. Його стратегічне розташування та державна політика привернули провідні криптокомпанії з усього світу. Крім того, у двадцять другому році глобальний ринок Абу-Дабі представив віртуальну платформу для зв'язку фізичних осіб з компаніями з віртуальними активами, зміцнюючи свій статус криптоцентру. Декілька криптокомпаній почали працювати в О А Е приблизно в цей час, щоб реалізувати амбіції регіону як криптоцентру. Ставка на Web три нуль в Абу-Дабі в розмірі двох мільярдів доларів. Думаєте, два мільярда. Абу-Дабі, найбільший емірат в О А Е, також запустив ініціативу в розмірі двох мільярдів на підтримку стартапів у Web три і технологій блокчейн. Цей крок демонструє його відданість справі і сприяння розширенню сектору криптовалют і блокчейнів у регіоні. Хм, ось така. Минулого року Abu Dhabi Global Market запровадив правила, які спрощують блокчейн-стартапи для відкриття магазинів в міжнародній зоні вільної торгівлі. Мета полягає в тому, щоб залучити інвестиції та зробити місцеві ринки більш конкурентними та ефективними. Ну, Абу-Дабі – це просто номер один для крипти зараз.
Так, дивимось далі. Щоб створити фонд Д Л Т, засновники повинні подати реєстратору підписаний статут із заявою про дотримання всіх відповідних законів і фінансових вимог. Сусід столиці Дубай також залучив численні криптокомпанії до своєї бурхливої екосистеми цифрових активів. Практичний підхід управління регулювання віртуальних активів Дубая є глобальним прикладом співпраці між регуляторами галузі. До речі, дивлюсь інших блогерів з Англії, з Швеції. Вони зараз, багато з них хто переїздить в Абу-Дабі, хто має криптоактиви, і налагоджують там бізнес. Тому що там, по-перше, ти можеш з криптою приїхати, відкрити рахунок в їхньому банку. По-друге, ти можеш найняти приміщення, яке завгодне. Ну і саме головне, ти не платиш жодних податків, жодних. Користуєшся криптою, ще нічого не платиш. Супер, молодці. Остальний світ щось думає, незрозуміло про що. Так що, якщо маєте криптопортфель достатній, рекомендую задуматись про Абу-Дабі. Ось такі новини. Всім дякую. Пока.